Всім привіт! Хочу, дівчата, сьогодні вам показати свою отаку красу Монако. Неймовірно красива орхідея і також трудяшка. Я почала розбирати свої орхідеї з полиці. Хочу трошки подивитися, як вони там, протерти їм листя і заодно покажу вам оцю красу. Це є групова посадка. Отак вона в мене росте в такому горшечку. Тут є їх дві красуні, але я трошки з поливом запізнилася, і вона, бачу, мені почала скидати квіти. І я хочу зняти хоча б те, що залишилося на цій красуні. Скажу вам чесно, на цій красі є сорок дві квітки. На одній орхідеї є один квітонос, на другій орхідеї є два квітоноси. Кольори пудри, всі кольори неймовірної отакої красоти. Також має дуже отакий красивий, цікавий окрас. Кидає, закручує листя. Також один, бачу, відросток сплячої бруньки дав дуже таку мені велику квіточку, також з такою пігментацією жовтого окрасу. Дві квітки таких великих, одна йде відвернута в другу сторону. От всі листки отак крутяться, пелюсточки. Неймовірний просто сорт, квітне постійно. Дуже тут гарний язичок, такий витягнутий, жовтий. Це недавно розпустилася ця квіточка, вона має більш такий насичено, насичений такий пудровий колір. Ці вже пізніше розпустилися, мають більш такий гірчичний відтінок жовтого. Неймовірно просто красивий.
Такий сорт. Тут квіточка хотіла, певне, бути метеликом. З них уже вона п'ять пелюст квіток мені скинула. Вже от ця вже починає скидати. Це просто невчасний полив орхідеї, і орхідейка загалом цвіте дуже довго. От вона почала дорощувати знов кінчик квітоноса. Шикарний сорт. Тут вона щось захотіла собі помутувати. От видала тільки три пелюстки і всерединці закрутила собі, от щось там накрутила, намутила. От така неймовірна красота. Сама квіточка дуже цупка, дуже вона така тверденька, воскова. Запаху вона не має. Квітне вона вже в мене одинадцять місяців. Неймовірний просто сорт. Це моя вина в тому, що квітка почала скидати свої квіти, бо тому що вона тримає дуже-дуже і довго ці квіти тримає. Вона у мене в колекції вже більше двох років, і отак вона у мене постійно квітне. Такий оберемок квітів, така шапка красива, таких красивих красунь. Дуже люблю квіти. Дуже люблю, коли вони дуже довго квітнуть. Потім вони з часом стають світліші. Також от мій Чері Валентін росте, також дорощує собі квітоносик. Покажу ближче. Також теж дуже такий красивий сорт, мультифлорка. От там дорощує собі і там теж дуже, дуже такий вдячний сорт.
Відновила, відстановила всі корінчики, які були при покупці, були зігнивші. Але орхідейка гарно відновилася. Просто здоровий був кущ, бо в основному, коли орхідейки є хворі, дуже важко відновити орхідею. А це була здорова орхідея, імунітет орхідеї здоровий, і вона гарно відстановилася. От така шикарнюча Монако з таким неймовірним, красивим цвітінням. Хочу собі для себе зняти і також заодно поділюся разом з вами. Який красивий її розпуск всіх сорок двох квіток. Правда, з них уже п'ять нема. Ну, скинула. Дуже цікаво, просто скинула ці квіти всі. Вона от нижні, нижні лишила, а от починає скидати сюди ближче квіти. Дуже цікаво. Почала чомусь скидати, ну, але це є все природа. Вони краще знають, як їм квіти скинути, котрі листочки їм скинути. Така сьогодні у мене ранкова краса для вас. І отакий ранковий подарунок для вас. Трошки підніму вам настрій. В кого немає цього сорту, рекомендую його собі придбати, тому що дуже, дуже вона трудяшка і дуже вона красиво цвіте. Дуже гарний сорт. Всі кольори сонечка. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, в кожну сім'ю. Нехай Господь благословляє всіх тільки на мир, на злагоду, на спокій, на любов і добробут. Будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!